Повернути дорослим віру в добро. В Івано-Франківську відбувся спецпоказ сімейної стрічки «Вартові Різдва». Фільм про те, як три чарівники намагаються з'ясувати, кому ж належать зимові свята. Хто ж вони і про що сама історія, розповідаємо далі.
Святий Миколай, Санта-Клаус і давній дух зими змагаються за право головувати на зимових святах, мимоволі виконуючи бажання маленької Віри.
Я хочу, щоб Різдва не було.
Не, бо таке не до нас.
Я хочу, щоб Різдва ніколи не було.
Ми стали людьми.
Рятують українську зиму актори Станіслав Боклан, Михайло Кукуюк та франківець Іван Бліндар, який зіграв Святого Миколая.
Мені коли подзвонили, запропонували, я, я аж здивувався, бо буквально рік перед тим е, на свято Святого Миколая я загадував собі бажання, що я хотів би зіграти роль в якомусь фентезі.
До ролі актор готувався ретельно.
Було дуже прикольно працювати над цим образом, тому що це непересічна, якби, скажімо, особистість. Це е, був справді е, такий персонаж історичний, е, Святий Миколай е, Лікійський. Ось, і я консультувався із священником нашим, е, Ілля Богачук, він в Криворівні. Е, ось, Ілля допомагав дуже багато чому.
Санта-Клауса у фільмі втілив Михайло Кукуюк. Актор пригадує, знімальний процес був непростим.
Ми знімали, там були різні обстріли нічні, все, ми це все робили, і там і ховалися, і все одно все робили, і там ми розуміли, що на тлі яких подій все це відбувається, і треба теж не перебрати куті меду, і не передати, не пере, пере, як то кажуть, не переборщити в деяких речах. І ми це все шукали разом з режисером. Але водночас це все одно мусить бути позитив, це має бути смішно. І от ми шукали цю середину золоту.
Глядачка Ольга зізнається, стрічка її вразила. Каже, фільм не лише повертає віру в диво, а й підкреслює українську ідентичність.
Тут центральний персонаж Святий Миколай, не Дід Мороз, не ще, не ще хтось вигаданий. По суті, ми повертаємо своє, і дуже круто, що е, тут на рівні Святий, Святий Миколай е, разом з Санта-Клаусом і Духом зими, по суті, це е, гра в цю ж міфологію, в, в тих того самого чарівника, але ми показуємо, що в нас є своя українська ідентичність.
Переглянути «Вартові Різдва» уже можна в усіх кінотеатрах країни.